Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Фінансове благополуччя – це не те, з чим ми народжуємося. Якщо ви будете дотримуватися кількох простих правил на кожен день, то зможете стати багатшими. Перше правило – це враховуйте реальну вартість речей. Можна купити кросівки за 500 гривень, але в них ви проходите максимум один сезон, якщо не менше, тому що вони просто розваляться. А можна купити кросівки за 2000 гривень, але які більш якісно зроблені, тому прослужать вже не один, а як мінімум 10 сезонів. Виходить, що при перерахунку істинної вартості більш дорогі кросівки виявляться вигідніше. Але щоб не купити погану річ задорого, знайомтеся із відгуками і не бійтеся помилятися, адже все приходить із досвідом. Наступне правило – це встановіть рамки дозволеного. Якщо у вас бувають позиви купити щось позапланово, наприклад, пригостити себе молочним коктейлем в п'ятницю ввечері, то важливо знати, скільки на подібні покупки ви готові витратити грошей в день, в тиждень або на місяць. Все залежить від частоти таких придбань. Якщо вам хочеться витрачатися часто, доведеться ставити обмежувач на кожен день. Багаті люди ніколи не допускають безглуздих перевитрат коштів. Пам'ятайте у першу чергу про потреби, а не про бажання. Це дуже важливий момент, адже багато людей із сумом дивляться на машину, яку не можуть собі дозволити, або на вечірню сукню вартістю у кілька зарплат. Такі люди забувають, що в першу чергу задоволення отримувати можна і потрібно від необхідних покупок. Наприклад, пальто прийшло у непридатність, тому можна купити нове і якісне. Ця покупка принесе подвійну радість, адже ви потішили себе чимось добрим, але одночасно вирішили проблему. Не купуйте нові речі. Наприклад, вам потрібен ноутбук для роботи або ігор. Ви можете піти до магазину і купити новий за 20 тисяч гривень, або знайти такий самий або схожий на вторинному ринку за 10 тисяч. Якщо у вас вільних грошей на щось нове немає, розгляньте речі, що були у вживанні. В ідеалі купити ту річ, яка все ще на гарантії. І останнє правило – це пробуйте практику обміну. У західних країнах це дуже поширене. Там є цілі сервіси із обміну речами. Спробуйте знайти групу із цікавості, щоб обмінюватися речами. Якщо у вас є відносно новий телефон, який вам набрид, не купуйте новий, а просто поміняйтеся із кимось. Такий метод економії вимагає обережності, але якщо все зробити правильно, ви отримаєте масу позитивних емоцій і збережете гаманець цілим. Ось такі поради та правила, шановні мої друзі. Тому дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.